Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. До нас сьогодні завітала тітонька сова. Вона нам розкаже про перелітних пташок, про вирій та чому птахи відлітають у вирій. Отож, чому птахи відлітають у теплі краї? Пташки бояться голоду, тому і відлітають. Багато з них пережили б холодну зиму. В них є теплий покрив – це пір'я, яке їх зігріває. Але голодна зима страшніше за холодну, бо їм не буде що їсти. Зникають комахи, насіння рослин, сніг замітає поля, мороз сковує водойми. Тому і відлітають вони у вирій. Вирій – це теплі краї далеко за морями та океанами, куди на зиму відлітають птахи. Дітки, а чому саме зараз пожовкла трава та зникають комахи? Вірно, бо прийшла осінь. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя, жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку, сумно вітер виє, гілочки лама, плачуть хмари сиві, сонечка нема. І пташок не чути в полі і в садах, листячко зів'яле мокне на стежках, тихо у шпаківні полетіли птиці, листочкам на деревах зовсім не сидиться. Більшість птахів вирушає в мандрівку вечірньої пори або навіть уночі. А вдень вони прощаються з рідною землею, їдять, гомонять своєю пташиною мовою, слухають ватажка. Діти, а як ви гадаєте, які птахи відлітають найпершими?
Так, першими відлітають ті птахи, які весною прилетіли останніми. Це стрижі, зозулі, солов'ї, ластівки. Дітки, давайте зараз пограємось. Віднайдіть, де чиє гніздечко. Перед нами є лелека, сова, синиця, ворона, дятел та ластівка. Віднайдіть гніздечко, де мешкає лелека. Вірно, це гніздечко під цифрою два. Усі ми знаємо, що лелеки гніздяться або на дахах будинків, або на стовпах. А де гніздечко сови? Так, це гніздечко під цифрою один. Найчастіше сови живуть у дуплах старих дерев. А де ж гніздечко синички? Так, синичка мешкає у гніздечку під цифрою чотири. Діти, а де ж мешкає дятел? Вірно, малята, у нього гніздечко у дуплі дерева. А в якому гнізді мешкає ворона? Вірно, це гніздо під номером шість, бо ворони роблять гніздечка в розвилці товстих гілочок. А де ж гніздечко ластівки? Так, ластівки будують гніздечка під дахами будинків, тому це гніздечко під цифрою п'ять. Діти, а чи знаєте ви, що є пташка, яка йде пішки у теплі краї? Зараз ми її побачимо.
Це деркач. Він має міцні ноги і тому вирушає в свою далеку путь пішки, бо бігає він краще, ніж літає. Лише коли на шляху постає водний простір, тоді він його перелітає. Зимує деркач в далекій Африці, тож через море доводиться летіти. Діти, а як пташки впізнають дорогу? Пташині перельоти тривають тисячі років, і кожна зграя птахів мандрує своїм шляхом. А орієнтуються вони по зірках, а вдень за сонцем. Птахи ніколи не збиваються зі свого маршруту. А зараз, малята, давайте трішечки порухаємось.
Всім привіт! Мене звати Роніка. Ми на каналі з любов'ю до дітей. Танцюйте зі мною, руханку, гусі, потягусі. Прилетіли гуси, роблять по вгору крильця гусі, поки вгору крильця гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сяде гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гіля, гуси, гіля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили.
Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. Треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі заняття. Тітонька сова бажає, щоб ми з вами відгадали загадки про пташок. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Так, це ластівка, молодці. Наступна загадка, малята. Сам вечірньої години заховався в кущ калини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Вірно, це соловейко. Наступна загадка, малята. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх лелеки. Вірно, малята. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Стрепенулись їжачок, заєць і козулі. Всіх збудив той голосок. Пісенька.
Зозулі, вірно. Що це, що за чудеса? Подивись, яка краса. Птахи дивляться у воду на свою чудову вроду. Легко змахують крильми, ніби перший сніг зими. Шиї довгі і гнучкі. Що за красені такі? Вірно, малята, це лебеді. Продовжуємо грати, малята. А зараз знайдіть зайву пташку, тобто ту, яка нікуди не летить, а залишається з нами зимувати. Шпак, ластівка, голуб. Яка пташка зайва? Вірно, малята, голуб. Він з нами залишається зимувати. Журавель, сорока, гуси. Так, малята, це сорока. Зозуля, соловей, горобець. Вірно, це горобець. Ворона, лебідь, лелека. Так, малята, це ворона. Продовжуємо гратися, малята. Впізнайте пташечку за її співом. Вірно, дітки, це сорока. Вірно, це гуси. Так, це горобець. Вірно, малята, це ворона.
Так, це зозуля. Вірно, малята, це соловейко. Ось такі вони, малята, перелітні птахи.